Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене розпаковочка. Отримала своє замовлення в компанії Avon по каталогу листопада. Ось так у нас виглядає каталог. Зробила деякі закладочки, показати вам, що я замовляла по ньому. Гарні були пропозиції тут, точніше, не стільки в каталозі, як по фокусу. Гарні дала компанія пропозиції на набори, практично на багато позицій було, підлягало під гарну знижку, тому я скористалася цією можливістю і замовила деякі продукти. Умова була така, що з певних сторінок, якщо береш набори, включаючи новинку листопада Faraway Sparkle, я так зрозумію, що треба було включати його, тому я скористалася цією пропозицією і замовила собі знов-таки цей ароматик. Дуже він мені сподобався, в мене він є. Ось він мій, стоїть якраз у мене тут під рукою, я його ношу, мені дуже подобається. Єдине, що він мені більш так якось нагадує, ну зараз вже більш такий ванільний, але все рівно от він мені чимось більш до Attraction, ну не знаю, чогось він мені більш до лінійки Attraction подібний, більш ніж до Faraway. Чогось він мені нагадує той напрямок більше. Ну і до нього знов лосьйончик. Я брала набори, у мене рівень золото, і набирала я набори, щоб отримати 35% знижечку на них. Тому брала на певну суму, там, здається, на 3,5 треба було взяти продуктів з певних сторінок, і я брала в основному набори, які підлягали під ці знижечки. Далі що взяла? Взяла два тудея. Ці водички планую, один взяла для свекрухи, один для мами. У мене вони обидві полюбляють цю водичку. Дуже в мене мама любить, і у свекрухи скоро день народження, тому буде їй до подаруночка. Також і водичка, вона саме за нею не так давно запитувала, того що в мене колега на роботі брала, замовляла, і свекруха побачила, вона користувалась такою вже не раз, в неї вона була, і запитала, скільки зараз вона вже коштує, вже так давно її не брала. Ну, коротше кажучи, цікавилась. І я вирішила так заодно і прикупити для неї цю водичку, того що вона її любить. Далі, що ще? Ще з сторіночок, якщо зараз так швидко знайду, ось такий взяла набір чоловічий. Робила закладочки. Ось такий взяла набір чоловічий, трохи відблискує. 359 гривень була його ціна. Входить в набір шампунь, кондиціонер і гель для душу.
Гель для гоління і бальзам після гоління. Це також у мене піде або в запасики, або піде також на подаруночки, того що є в мене чоловіки, які цими засобами користуються, тому пригодиться також. Брала такі якісь набори, які пригодяться, які підуть в користування, які комусь треба буде. Далі ще були хороші пропозиції на ось такі наборчики. Тут у нас помадка і олівчик. 369 гривень. Була ціна на набір, два в одному. І я взяла два таких наборчики. Перший набір — це помадка так, ультра, відтіночку якийсь там моко, ніжний моко. Ось така помадка. Не знаю, чи відкривати. І олівчик. Трохи таке все прийшло прим'яте. Коробочка сама невеличка така прийшла. Кожного разу, коли забираю на пошті замовлення, трохи дивуюся, тому що коробочка така маленька, а замовлення на таку, ну, доволі таки, ну, немаленьку суму. Трохи така прим'ята. Це у нас Blushed Nude, олівчик до цієї помадки. Зараз, можливо, і відкриємо. Подивимося. Ось так виглядає олівчик. Так, ну, доволі таки він непогано ніби виглядає. Трохи фокус в мене, як завжди, десь літає. Ось так виглядає олівчик. Не буду сводчити, можливо, десь піде він на подаруночок. Ну і помадка так само, не знаю, поки що не буду відкривати. Нехай поки що буде запакована друга помадка і олівчик також. Це вже йде помадка в відтіночку Шик. Взяла, це у нас йде матова помада, це йде кремова. І до неї олівчик Pink Banquet, рожевий якийсь олівчик. До речі, пакування в олівчиків також відрізняється. Один такий, фокус десь розгубився мій. Один такий, один такий. Цей, мабуть, ще старе пакування, цей уже новіше. Якось перебирала запасики. Також в мене є в запасиках олівчики, дуже їх люблю. Цей уже рожевий. Трохи Цей уже рожевіший такий. Фокус десь губиться. Ось. Ось такий рожевий. Порівняти їх. Цей більш такий нюдовий, а цей більш рожевіший такий. Гарні олівчики. У мене також є цей Pink Banquet, в мене також є. Під рожеві помадки я люблю. Далі, що ще? Ще взяла з пропозиція тижня, здається, була. Взяла ось такий фаревейчик Beyond the Moon. Це парфюм, духи. Також була хороша на нього ціна, 449 гривень, здається. Взяла і його. І за замовлення на 2, скільки там, 2300, персівчик ось такий прийшов мені 30 мл, персів за 30 гривень. Ще майже якось я була набивала замовлення, вбивала і другий продукт, там була водичка з лінійки Імарі, Імарі Натюрель, здається, була, але потім я дещо повидаляла і вийшла в мене, коротше кажучи, тільки ця водичка в подаруночок. Не знаю, можливо, буду робити ще одне замовлення, побачу. Поки що я робила замовлення, ще там є багато таких цікавих пропозицій, я би хотіла ще дещо взяти, але поки що робила тільки набори, набивала набори, щоб мені вийшла ця знижечка. Тому поки що брала тільки набори, те, що йшло саме по цих пропозиціях під цю хорошу знижку. Персівчик, отже, виглядає у нас ось так. Всі, я думаю, його знають. У мене колись він був. Коли я тільки зареєструвалась, я зносила цілий флакон персіва класичного. І після того мені його чогось не хочеться. От <laughs> скільки він мені вже приходив десь часом по якихось акціях. Чогось мені не знаю. Він непоганий аромат, ну не знаю, чогось мені, от щоб я так хотіла його знову носити. Я тоді зносила, і це при тому, що тоді в мене був тільки один аромат, і я його носила один на всі <laughs> випадки життя, на всі сезони. У мене був один аромат, не було в мене колекції, не було в мене таких ще вподобань до ароматів. Мене так сильно до них ще я взагалі ще в планах навіть в мене не було мати свою колекцію ароматів. Тоді я тільки зареєструвалася, тільки знайомилася взагалі з Avon, з його продуктами, з ароматами, тестувала, знайомилася. Тоді багато приходило в подарунок і ароматів за замовлення. І так потихеньку-потихеньку почала збиратись моя колекція, саме з Avon. І в мене тоді був, пам'ятаю, персів класичний, потім я взяла персів Dew, в мене був Cherish, в мене був, боже, який я ще пробувала тоді, по флакону я зносила, вже не пам'ятаю.
Багато Інстинкт тоді був, дуже мені подобався аромат. Також я флакон цілий зносила. Ну, багато ароматів від Avon я зносила по цілому флакону. Так, і прийшов мені новорічний ось такий каталожик. Це вже грудневий. Тут у нас також є цікаві пропозиції, цікаві продукти, наборів багато. І прийшло мені також, як і всім, компанія вкладала два ось такі пробні зразочки новиночок грудня. Повертає компанія ці, поставлю на підлогу, повертає на один каталог, я так розумію, ось ці люксові аромати. Я, чесно кажучи, коли зареєструвалася в 2013 році, тоді вони ще, здається, були. Такі флакони я пам'ятаю, Крістіан Лакруа, я тоді пам'ятаю ці ще аромати, я з ними не знайома, тоді я їх не пробувала. Вони й тоді були доволі таки небюджетні. І зараз, ну, в принципі, дві. Спробуємо зараз цей. Я вже так його була дві, де це я його бачила, дві 2000 за цей аромат. Ну, 2229 навіть. Ось вони будуть представлені в наступному каталозі. Це така лімітований випуск, запас товару обмежений. Ну, не знаю. Тут, якщо ароматизовану сторіночку потерти, ну, не знаю, чесно кажучи, я вчора, коли отримала посилочку, я його потестувала, нанесла так на зап'ястя. Ну, такий він доволі важкий, як на мене. Пробувала я його намазом. Мені він такий серйозний, він на прохолоду, він якийсь такий насичений, густий. Гіркий апельсин, пишне цвітіння дикої червоної півонії і глибока насиченість пачулі в цьому ароматі. Не всі аромати, де присутні пачулі, мені подобаються, не у всіх, не всі пачулі мені подобаються. Десь часом є, коли вони так не дуже сильно, не сильно яскраві, то може бути. А коли вони дуже вже сильно такі, то не, чогось я такі аромати, в які входить нотка пачулі, чогось мене деколи трохи піддушують. Ну, цей такий на відкритий простір, на прохолоду, на зиму, на мороз, я думаю, можна було би поносити.
Але, ну, не знаю, я настільки не вразив мене він, щоб по цій ціні його брати. Не знаю, не мій напрямок трохи. Трохи для мене він важкуватий. Цікаво, який буде чоловічий. Чи такий же. Я чоловічий не пробувала. Якось я. Ну, чоловічий точно я би по такій ціні не брала. У мене чоловік не настільки поціновувач. Ну, до речі, цей чоловічий якийсь цікавіший. Ну, попробуємо. Він якийсь трошечки свіжіший, легший, якийсь такий. Якась в ньому є якась цитрусовість чи щось таке в ньому є. Що в нас тут? Акцент імбиру, витончена елегантність лаванди та мужня стійкість кедру. Ну, відчувається кедр, відчувається такий, ну і свіжість така в ньому є. Свіжинка. Цей, до речі, мені більш сподобався чоловічий, ніж жіночий. Можливо, більше чоловічий мені. Ну, на чоловікові хотіла би такий аромат. Приємний, такий доволі свіжуватий, такий він, як сказати, для такого солідного мужчини, з краваткою, в костюмі. Це не такий, як на під, ну, чогось мені так малюється, не під кросівки і спортивний костюм. Хочеться щось такого більш шикарнішого, хочеться такого більш для такого дорогого мужчини, шикарного. Гарний. Чоловічий мені сподобався більше. Жіночий якийсь для мене важкуватий. Ну, трохи не мій напрямок, я таке трохи не пам'ятаю. Тоді з ними я не була знайома, коли вони були ще в каталогах. До того, як їх зняли, ці аромати Christian Lacroix, не знаю, з ними взагалі не знайома, але я чогось собі так і думала, так я їх і уявляла, що вони такі насичені, густі, важкі, більш такі на холод. Ну, цей можна поносити, але тільки прохолоду і тільки десь на відкритий простір. В приміщенні, може, хоча, не знаю, чогось я не звернула увагу. Вчора так на зап'ястя, на так чуточку його нанесла, щоб просто потестувати. Я не скажу, що я його так довго прямо аж відчувала, щоб він мене там душив, чи там мені якось заважав. І це був вечір, і я з ним навіть лягла отак спати, не знаю. Можливо, він і не такий він буде аж такий задушливий. Але, ну, чоловічий все рівно якийсь приємніший мені. Чоловічий якийсь свіжіший, легший такий. З якоюсь такою свіжістю більш. Чи імбир дає таку якусь трошечки для нього легкість таку якусь лаванда. Ну, можливо.
Ну, в будь-якому разі, ароматики цікаві, і для любителів, хто любив цю лінійку, буде можливість їх придбати. Ціна, звісно, ну так собі, але, ну, в кожного свої можливості, хтось, можливо, і може дозволити собі такий ароматик. В принципі, якщо він дуже комусь зайде, чому б і ні. Все. Ось таким було моє замовлення, невеличке, але доволі таки вигідне. Єдине, що ще мені не прийшло, забула сказати, ще я замовляла ось такі два лаки. Ці продукти можна замовити до 16 листопада. І, до речі, на них іде повністю ваша скидочка, яка у вас, ну, по рівню, там у мене, наприклад, 25 моя скидка по рівню золото, то у мене вони пробивалися, мені здається, зі знижкою ще, якщо я не помиляюсь. Правда, вони мені не прийшли. Коли вже прийдуть, тоді скажу точно, того що не було вже їх на складі. Пише в накладній, що доставиться з наступним замовленням. Ну, сподіваюсь, що дошлють. У мене зараз чоловік якраз такий, чоловічий якраз закінчує, був у нього такий. І батько мій таким користується, також сподобався йому. Тому комусь він пригодиться по такій ціні, чому б і не взяти. Поки що перше моє замовлення було таке, не знаю, буде друге, не буде, буду бачити. Багато ще б хотілося чого замовити, є хороші пропозиції, ще можна було би щось взяти по таких спецпропозиціях. Хотіла би і Full Speed також тут є 500, дивилася на нього, але в результаті в цьому вже новому дизайні, класичний десь бачила 559, здається, так. І ще є такі пропозиції, що, ну, звернула на них увагу, але поки що брала тільки чисто те, що входить в ці набори, того що поки що трошечки була в фінансах обмежена. У мене в цьому місяці багато іменинників. У мене і в свекрухи, і в батька день народження, і в мене, <laughs> ми всі листопадеві, тому багато іменин. Трошечки треба ще на подарунки дещо відкласти. Все, таким було моє замовлення. Пишіть, що брали ви, що замовляли, чи брали такі наборчики. Зазвичай я набори перед Новим роком, коли виходять там в цих таких картонних коробках, уже такі святкові, я завжди на них така, ну, завишена, як на мене, ціна. Туди ще входить ця вартість самої коробки. Це я їх ніколи, чесно кажучи, в коробках не брала, тому що, ну, якось так завжди було ніби дороговато, а це без коробок, але була хороша пропозиція, хороша знижечка, то взяла ось ці ароматики, того що дуже вони мені Цей дуже сподобався. Його навіть задублила, нехай буде. Я вже бачила в наступному каталозі, коли ось цей гортала грудневий, там уже пише, що запас товару обмежений. Він, я так розумію, не забереться в каталогах, його знімуть. Тому взяла, нехай буде, а тудейчики пригодяться на подаруночки в мене і мама, і свекруха їх полюбляють. Тому поки що взяла їх. Все, буду прощатись. Пишіть, що з цього брали ви, що плануєте брати, можливо, щось ви мені підкажете ще, можливо, щось я ще собі придивлюся. Поки що це все, що взяла, а далі буде видно. Можливо, десь під кінець місяця ще туди далі зроблю ще одне невеличке замовлення. Буду бачити по обставинах. Всім дякую за увагу, дякую, що заходите, і до зустрічі на моєму каналі. Бувайте!